А моя дитина вільна робити, що хоче, бо дитині потрібно розвиватися. У нас є невеличкий досвід виховання свободолюбивих вуличних дітей. В цілому тисяч біля п'яти їх пройшло через наш центр, і також п'ятнадцять дітей жили в нас під одним дахом на місії, половина з них – це діти з вулиці. І от моє спостереження. Свобода – то величезний тягар, який дитині потрібно ложечкою видавати пропорційно до відповідальності, в якій дитина росте. Свобода ж без відповідальності, власної відповідальності і контролю ззовні, з вашого і там суспільного боку, вона плющить дитину. Цей вантаж для неї часто згубний, смертельний навіть. Коли необмежена рамками дитина в'яжеться спочатку сумнівними компаніями, чомусь вони ніколи не тікають на шахи чи на сольфеджіо, потім легкі наркотики, потім залежність, потім кримінал. А потім мама носить передачки на тюрму, чи тато продає гараж на хабар ментам, щоб цього разу відкупити їхнього свободолюбивого. Феномен мажорів, як утворюється, да, дітей-мажорів. Потрібно взяти одного свободолюбивого, додати туди безнаказаність або відсутність рамок і організувати майже безлімітний доступ до грошей, ресурсів. А потім
Ой, щось наш Сірошка е, п'яний на швидкості сто сімдесят збив п'ять чоловік на зупинці. Він ж такий свободолюбивий, як же йому в тюрму?
у царя Давида один син, красень яких мало, то почав автопарк нарощувати. Потім в геліках кортежами їздити по столиці, наняв бригаду культуристів, особиста охорона, а потім повстав проти власного батька. Ну, тож свободи синок хоче. Проблема, тому що Давид з дитинства не засмучував, в іншому перекладі, не утискував за питанням, навіщо ти це робиш? Ну а що, а навіщо дітей засмучувати обмеженням свободи? Кінець був трагічний. Свобода розплющила Адонію. Дитина може робити, що хоче, тільки в рамках, що визначені йому батьками. Це моє твердження. Які саме принципи покладання тих рамок буде в наступних відео.